Купила саджанець малини один. Грошей живих не було, тому купила один, нашкрябала монетки по одній, по 2 гривні. І ось купила. Корінець у неї гарненький, я її простимулюю. Зараз вона стоїть у вербовій воді. Оце я обріжу, зроблю декілька живців. Купувала малину дуже багато разів, разів 20, мабуть, точно, але все марно. І в інтернет-магазинах брала, і на руках на ринку брала, все одно не росте вона. Наче йде, а літом потім здихає і все сохне. І ось я вирішила, посаджу її в горщик. Зроблю горщик, бо я клала і дерева на низ, закидувала потім землею, і перегній ложила. Ну, не йде вона. Коротше кажучи, вона посеред літа сохне. І ось я зроблю по-іншому. Купила агроперліт, так що намішаю, накалапуцяю і буду бачити, що воно буде. Бо марно гроші я вже викидати не хочу. А малини хочу. Усе. Поки все. Буду дивитись.